Доброго-доброго дня. Яку чекати несподіванку? Несподіванку. То, що ви, як то кажуть, не чекаєте, так? І не думаєте, що це може случитися. Вот. Давайте з вами подивимося, яку чекати несподіванку. Так, яку чекати несподіванку? Якийсь вибір. Вибір, вибір. І мені щось кажеться, що ви свій вибір зробили. І опять-таки сімерка жезлов. Ми там витягували карту дня на сьогодні, була сімерка жезлов. Буде несподіванка в тому, що ви будете щось комусь доказувати, щось відстаювати. Вот. Якщо я говорила правда на вашій стороні, то дивіться, сонце, старший аркан сонце. Любов, щастя, взаємопонімання, гармонія. Ну, яку чекати несподіванку? Ви зробите, говорю вам так, ви зробите правильний вибір. Ви собі надумали, ви собі придумали, ви йдете по той дорозі, яку ви собі намітили, і карти говорять, що ви зробили правильний вибір. Ви йдете в правильному направленні. Вот, звісно, щоб піти по цій дорозі, яку ви вибрали, вот, вибір був нелегкий. Вот, і для вас буде, от для самих вас буде така несподіванка, що ви на це рішились. От, може, довго не рішались, довго думали, відставляли назад, там, ну, а що люди скажуть, да, як там родичі, ще щось, друзі, може, друзі відговарювали, ну, все може бути, понімаєте? Ніяк ви не рішались на цю можливість, що ви там собі думали, що ви планували, що там, може, чи дорога, чи робота, чи ще що, чи відносини, чи знайомство, так, з тою чи з іншою особою, неважно. От який для вас буде неожиданно то, що ви, який ви зробили вибір самі, ви самі цей, ну як, будете в шокі самі від себе, що ви зробите цей вибір, і ви відстоїте ці свої позиції, і неважно, що ви кому будете доказувати, ви доказувати будете, що ви праві, і якщо ви дійсно праві по справедливості, то все у вас вийде, і ви, я вам говорю, ви зробите правильне рішення і правильний шаг, тому що тут сонце. От така у вас буде неожиданность. Рішайтесь, то вже ваше право. Всіх благ вам. Пока-пока. До нових зустрічей. Бережіть себе.